Так, друзі, всім привіт! <clears throat> З вами компанія CarWell. Щойно на фотосесії була ця красуня. Це SKODA SUPERB в комплектації LAURIN&KLEMENT, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кіловат, повний привід. Ну, тобто, все те, що треба. Седан, чорний колір, правильний заряд, правильний рік. І саме головне, друзі, в цій машині, уважно, дев'яносто три тисячі оригінального пробігу, який ви маєте можливість перевірити. Ми від себе максимально даємо інформацію, яку можемо дати. Ну, і вже тоді можна дійти до спільної угоди. <clears throat> Так, як ви бачите, оптика тут максимальна, дистронік. Хоча LAURIN&KLEMENT, він такий має бути в правильній комплектації. Лобове скло у нас з підігрівом, а термічне відразу, хто там за пробіг. Що таких пробігів нема, друзі. Пробіги є, просто вони стоять грошей. Він-код і вперед. Ну, це для потенційних покупців. По сколам ви бачите, що їх тут практично немає. Я б сказав би, взагалі немає. На дев'яносто тисяч, так це ідеально. Машина без підфарбувань. Оптика вже затягнута в плівку, бронеплівочку. Туманочки теж, ви бачите, як новенькі. Зимова гума правильна. Диски також без подряпин, в хорошому стані. Ви вже бачите безключовий доступ. Так, у нас асистенти сліпих зон, асистент утримання в полосі руху, контроль дистанції і так далі. У нас вже підключена діагностика. Провіримо на наявність активних помилок. Сидіння от такі от. Кермо. Нічого тут не перешито. Підсвіточки. Зверніть увагу на ці всі моменти. Тут також зверніть увагу, ніде без подряпин. У нас резиночки теж в ідеальному стані. Ви бачите, все супер. Те, що потрібно.
У нас топова навігація максимальна, адаптивний круїз. Опа. дев'яносто три. Ну, скоро буде дев'яносто чотири пробігу. Адаптивна підвіска у нас ді сі сі. Так, хто за нами слідкує, ви знаєте, що основною проблемою цих машин є це їхній оцей рояльний лак, який дуже піддається зовнішнім факторам. Телефон, рука, все, і він дуже затирається, тому ми завжди його відновлюємо. Він весь в захисній плівочці, щоб, щоб потенційний клієнт, який приїде, йому було приємно купити таке авто в такому стані. Підігрів лобового в нас є, підігрів керма, все як потрібно. По салону взагалі тут якихось моментів таких немає. Трішки може засвічувати, друзі. Ну, сьогодні такі погодні умови. Нічого ми з цим зробити не можемо. Ніхто не курив, видно, тут не пожовтівши. Тобто все в ідеальному стані. Таких авто на сьогоднішній день в Україні практично не знайти. І з таким пробігом топова. У нас акустика Кентон з сабвуфером. Парасольки є, ніхто не повитягував, все на місці. Все супер. Тому якби отак. Подвійний у нас склопакет в авто. Хто знає, що таке, той розуміє. Шумоізоляція прекрасна буде. Зеркала з антибліком, з підігрівом, електроскладання. У нас комфортний задній ряд з клімою. Також з підігрівами, що додає додаткового комфорту. Задній ряд також, про нього можна нічого і не казати, тому як, наскільки я розумію, по всіх наявних факторах ззаді ніхто, напевно, і не їздив. Так, тут все в порядку. Седан. Ви розумієте, що це по-своєму статусно виглядає. Взагалі Superb — це така машина, яка, як можна сказати, ідеальний варіант. Так, тут у нас зимовий комплект ковриків, електрофаркоп.
Одним словом, повний порядок. А тут приємний бонус для наших доріг. Це повнорозмірна запаска з ремкомплектом. Теж дуже подобається, що в седанах тут <clears throat> м'яка частина, в універсалах ви знаєте, що вона завжди така пла-, пластикова. І це набагато вже приємніше. Це вже рівень Audi і так далі. <clears throat> Тут зверніть увагу, відсік для погрузки, він ідеальний, отак от. Видно, без подряпин, без задирів. Електрокришечка. Тобто по заряду, друзі, тут камера. Все, що вам потрібно. І що дуже важко знайти на сьогоднішній день, тут все на місці в цій машині. Тут також преміум сидіння і пам'ять, і електрика для сторони пасажира. Так, відразу, друзі, на наявність у нас не буде такої глибокої перевірки, ви розумієте, це все по часу. Та і по-другому я вам скажу, що купляючи таку машину, е, ну, не потрібно ку-, шкодувати свої кошти, їхати на офіціал. Просто ми в короткому, якби такому огляді показуємо те, що немає якихось активних помилок, тобто все якби супер. Зараз, поки діагностика діагностує, ми сидіння в нас з вентиляцією, це все приємно. Комплектація максимал. І от на такий пробіг ви підходите і вже розумієте, що це за апарат. Камера асистентів. Лобове у нас теж оригінал. І побігли ще для вас, пробіжуся приборчиком, друзі. І вперед. Я вам скажу, сенсу цього дуже м-, мене, мені смішно, коли от я дивлюся там багато яких. Я не в кожному відео про це згадую, про це реально дуже смішно, коли починають отак робити. Чик-чик. В одному моменті там двадцять раз клацати. Якщо там є і у вас правильний прилад, то буде, в принципі, все видно і без того, якщо не можна покрасити отаким от п'ятнишком, тому якби так.
Якщо ви погрунтуєте, тут вже буде такий слой, що все буде зрозуміло. Ми якби в загальному ми пробігаємося, а тоді, якщо ви плануєте замовити додатковий огляд, будь ласка, в цьому взагалі питань нема. Ми тільки за, офіціал чи будь-який ваш експерт, тому якби так. Я розумію, що це не так детально, да? Ну, якщо потрібно ще якісь деталі, і ви навіть не хочете тратити свої кошти, а довіряєте, але потрібно ще якась додаткова інформація, будь ласка, дзвоніть, це не проблема. Для вас окремо щось відзняти чи показати. Взагалі. В наступному відео у нас буде супер. Такий рідкісний апарат. Ну, маєте вже дочекатися. Ну, сенсу тут <clears throat> якби брехати по чомусь немає. Ми скрізь відкриті. Інстаграм, Ютуб, відгуки, все є, так що якщо щось робилося, то ми про це говоримо. Цього ніхто не ховає. Все відкрито, все прозоро.